Церквою Воскресіння Лазаря вшановується як одне з найбільш важливих знакових чудес, здійснених Ісусом Христом за час Його земного шляху. Це символ того, що Господові підвладні і життя, і смерть людини, і надія на прийдешнє Воскресіння всіх померлих, хто увірував у Христа і виконував Його заповіді. Перед іконою Воскресіння Лазаря моляться про прощення гріхів, зцілення недуг душі та тіла. Вважається, що цей образ захищає від зла та допомагає в найважчих життєвих ситуаціях. Господи Ісусе, Спаситель душ наших, щедроти Твої та милості даруй нам, рабам Твоїм грішним. Ти, воскресивши Лазаря, дарував кожному віру у спасіння і безсмертя, що не відверни погляду свого від благаючих Тобі. Даруй нам зцілення від недуг, що терзають тіло і душу. Допоможи не відвернути від віри і не піти по стопах невіруючих у Тобі. Підносимо Тобі молитви праведні та ввіруємо в Царство Небесне. Амінь.